Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Минають останні теплі деньочки, тому мені дуже ще захотілося зробити окрошечки поїсти. Просто обожнюю окрошку.
Баба ходить, плаче, бо внук скоро додому приїде, <laughs> поїде.
Не знімай, бабу красиву.
Та то просто на пам'ять вам.
Левчику покажемо.
Як ви плакали.
Як баба плакала.
Баба ся сховала, <laughs> пішла в другу кімнату.
Наш перший урожай це, це виноград цитронний магарача. Це перше, що, що ми тут виростили. Абсолютно ні разу не кропив. Але прихватило його і міллю, і оїдієм. Все одно треба одну-дві обробки тут робити. Ну він дуже, дуже витриманий до хвороб, цей виноград. Зараз Маша попробує, що це за виноград.
А зараз спробуємо, що воно. Він такий дрібненький. На смак непоганий. З мускатом.
Ну і ще.
Пахне мускатом, смачний. Але шкірка тверденька і дуже багато зерняток.
Ну, то, що це винний виноград. Я раніше, я раніше в Токмаці садив тільки столові, крупні, здорові, що гроздь півтора-два кіла, що, що ягода більше, чим сли, більше, чим сливина, що зерняток малувато.
Три зернятки в ньому. Ну, якщо це винний сорт <laughs> для вина, то так, може воно й добре. А їсти так.
Так їсти, як їсти, він должен бути смачний.
Ну, як на мене, то
Ну, на сок буде дуже файний.
дуже тверда шкірка, можливо, він ще добре не достиг. Бо бачиш, з цієї сторони ще зовсім зелено. Ось тут зелене ще, а тут жовтеньке. Може, він має ще довше висіти, щоб більше достиг. Ну, але знову починає он портитися вже я
Ну, смак добрий. Це не, це не Лідія, це не Лідія і не Ізабела, це цитронний магарача.
Ні, він смачний, дуже смачний, дуже. Ну, як на мене, ось м'яко ковтнула і навіть кісточки ковтнула, <laughs> а шкірку жую, жую, аж хрумає.
Оце виноград дав контрольку. Цей виноград я садив у прошлому році весною. Це другий рік йому. В прошлому році він не дав нічого, а в цьому році от дивіться, яке навантаження. Але це ще не все. Я ось, у мене є, оце будуть три нових саджанці, притом дуже файні. Так що навантаження на саджанці і отакі гроно. Цитронний магарача. Я не думав, що він тут вийде, але получився гарний виноград. Гарний, що називається гарний. Так це тільки начало, далі воно буде набагато більше навантаження тягнути. От такі гронки. Там, де сонце, загар, там, де сонця не було, загару нема. Так, одною рукою незручно знімати.
А оце, друзі, дивіться, знову цвітуть кульбаби. Це вже кільканадцятий раз за літо. Уже осінь, а кульбаби знову цвітуть.
Ну, ти кажеш. Цей виноград набагато смачніший, чим, чим даже самі файні столові сорта. Да, кісточка тут є.
Ні, не знаю. Я взагалі не дуже люблю виногради, тому мені якось так.
Кісточка тут є. Шкура тверденька, але смак. Смак такий безподобний. На сік, на винце взагалі ідеальний, а на поїсти він теж смачний, дуже смачний. Набагато смачніший, ніж ті, що я брав в столові. Оце місцевий виноград. Вон, покажи. Оце місцевий виноград. Тоже перші, перша контрольна грона в цьому році. Це контролька. А оце подивився, що це не файний виноград. І нащепив ось файний виноград.
Угу.
Буде на той рік, це зріжу і буде вже файний виноград з цього. А оце, оце місцевий виноград. А ну пробуй цей. Що ти на це скажеш?
М-м-м. А мені цей смачніший.
Та ну, це Ізабела.
Ну, він мені смачніший, от не знаю. М-м.
Я такого взагалі.
А він мені смачніший.
Ну, кожного, кожного своє.
Він з кислинкою трошки йде. Не знаю. Подобається.
Ну, значить, я тобі оставлю той весь їсти.
М-м-м. Бачиш, допалася як коса до нього. І їм, і їм, і їм. Це мені більше засмакував, я не знаю. Шкіри теж є, шкіра.
Шкіра є.
Але тих. Зернятка теж є. Ось таке. Ой, він який як чорнило.
Так.
Це, мабуть, вино з нього роблять, так?
Так. Це Ізабела. Більше всього.
А, по-моєму, колись, як я працювала ще в магазині Ізабела, навіть вино продавали, називалося.
Так, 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 так.
Ну так, нормально.
Ось іще один. Одна лоза. І отакі невеличкі зовсім гронки. Мені воно теж зовсім не сподобалось. От я його зрізаю. Дамо, дам зараз Маші, хай покуштує. А ну, тримай.
Дегустатора знайшов.
Це, мені здається, це той самий сорт. Той самий.
Угу.
Той самий.
Той самий.
Хоча мені давали як зовсім різні сорта. Три сорта давали. В мене ці три сорта в цьому році контрольку дали. Це в прошлому році я е, чубучки у, люд...
Той самий.
у людей.
Як ти казав, Ізабела, так?
І да, більше всього, що це той самий. Це мені люди дали тут місцевий виноград. Ну, давали як, давали як різні сорти, а вийшло все один, однакове.
Може, помили... Може, помилилися просто.
Ну,
Ну, воно ж буває, як виноград росте, поплівся десь там оці гілочки, може.
та ні, я з корня, я сам лічно вирізав з різних корнів.
Ну, не знаю.
Я зараз іще один зріжу.
Можливо, він просто чимось чуть-чуть-чуть зовсім трошечки відрізняється від того першого, від Ізабели.
Зараз,
Так як я з мене такий дегустатор, що я не відчуваю цієї різниці.
зараз я, ну я думаю, що це один сорт. А ось тут у мене ще контролька. Ще одного, одна лоза дала контрольку. Попробую і це.
Отак. Зріжу. Так, на, ще й цей попробуй.
Це, мені здається, це один і той самий.
І мені так здається. Ну, ну брав я з трьох різних кущів.
М.
Один.
Ні. Ні, трошки інакший цей.
Ну, брав з трьох різних кущів і казали, що абсолютно різні сорти.
Трошечки, трошечки відрізняється ніби смак. Ну, але отак візуально, як подивитися, то вони однакові.
Гребенка там червона, а там зелена.
Угу.
Ну, пробуй цей. Ну, це мені здається трохи інакший. А пальці вже сині.
Ну так.
Оце, оце те, що красе.
Вони, цей кислий якийсь, аж, аж.
Це не такий взагалі, так? Цей кислий,
Ні, не такий. Він кислий. Я взяла, і в мене вже аж оскома на язику. Це декілька ягід з'їла.
кислий і не, не, не дає кольору. Руки від нього не, ви, не вимазані. Не дає кольору.
Угу.
А той колір дає. Так що це дійсно, це дійсно який-то зовсім інший сорт.
Він прозорий. Він прозорий.
Ну, а це всі Ізабелові сорта.
Ой, все, я більше не хочу, все.
Так, все добре.
У мене вже оскома на язику стала. Лише гляньте, як оцей кущ розквітнув, яка краса! Це ті квіти, що пані Світлана мені вислала. Як вони радують, яка краса! Цей кущ такий здоровенний. Ось ви лише гляньте. Дивіться, яка краса. Ось він у нас під вікном, під хатою. Ось. Такі квіточки красиві на ньому, подивіться. Бджілка прилетіла. Там ще одна бджілка. Бджілки працюють. Тим, що вже осінь, ніби холодно, вони ще стараються, дбають собі щось на зиму збирають, щоб мали що зимою їсти. У нас виріс такий деревій, зацвів тут біля озера. Кажуть, що це лікарська рослина. Потрібно буде почитати, що це за рослина і які в неї лікувальні властивості. Потрібно буде подивитися в інтернеті.
Все-таки я одні соняшники зламала, а оці залишила. Мені дуже захотілося подивитися, як вони розквітнуть і які вони будуть. Ну, як бачите, вони виросли отакі здоровенні, більші за мою тую в два рази. І я навіть не знаю, коли буде вітер, то може впасти ще й тую поламає. Можливо, я їх все-таки знищу, ці соняшники. Ну, чорнобривці теж такі здоровенні виросли, більше за тую. Тую навіть не видно за ними. Он туя, яка маленька біля них. Отут були в мене соняшники, я їх знищила, вирвала, а оті залишилися. От бачите, які вони величезні, більші за тую. Стану, щоб ви побачили, які вони високі. Ось дивіться, вони вищі за мене. Але ж він і красивий, цей сонях. Подивіться. І там бджілка сидить, збирає мед, пилок. Одного листочка зламаю, бо він аж на тую лізе. Так. Отак. Тут ще кущ хризантем у мене росте. Його теж тут заглушило все. Ой, я боюся, що він там щось аж... Щось йому там не дуже добре, він аж почорнів чогось. Ой, що мені робити з ним, я навіть не знаю. Дивіться, який він чорний всередині, друзі. Може, чимось покропити його, чи йому просто тут тісно. Що ж це таке? Минулого року він так гарно цвів, минулої осені, а тепер щось невідомо, що з ним. Так, ми тут паркани не поставили, стовпчики стоять, не, не загородили. Потрібно буде вже, напевно, на другий рік городити, а може ще цього року, не знаю. Просто брак коштів на все. На все не вистачає коштів. Ще покажу вам трішки, там піду оці квіти. Ці квіти мої теж вже відцвітають. Дуже шкода. Мені дуже подобалися ці волошки. Вони вже відцвітають. Ті вже майже відцвіли. Ці теж. Але, друзі, хочу вам похвалитися. Сіяла айстри, і ось отакі в мене айстри. Не зійшли, нічого не зійшло. Потім я пересіяла тут чорнобривці. От. А потім зійшла отака айстра. Дивіться, які вони красиві. Гляньте.
Дуже шкода, що не зійшли більше, тільки оце одненька айстра зійшла, цвіте. Ну, я зберу своє насіння, якщо вона достигне, що буде з неї зібрати насіння, то я зберу своє насіння і обов'язково свої айстру посію на другий рік. Це мої майорці, там буряки червоні потрібно буде прибирати з городу. От. Тут були кабачки, вони вже сохнуть, вже їх майже немає. Так, а тут отака краса. Ось такий джміль. Так, отакі квіти красиві. Гляньте, яка краса. Лише подивіться. А там чорнобривці теж які красиві, ось гляньте. Ох, які великі, красиві. А там отакі лимонного кольору ще он є. Тут наші грушечки. Ця грушечка така нещасна, другий рік сидить одинакова за розміром. Але груші он які висять, які величезні, подивіться. Дивіться, які великі груші. Гляньте, яка велика грушка. На спробу буде нам. У мене клумби нема, бо не було такої можливості, щоб зробити гарну клумбу. Але я сіяла квіти, де лише могла. Дуже люблю квіти. Матіоли. Дуже вечором вони гарно пахнуть, ці матіоли. Але вже тепер вечори холодні, то я їх майже й не чую. Вечором не хочеться виходити на вулицю, бо вже холодно. Літом ще виходили на, на вулицю, на гойдалку виходили. І було дуже гарно слухати, нюхати, як пахнуть ці квіточки. Так. Ось чоловік приніс іще отакі маленькі гронки винограду. Це він вирвав ще на інших кущах. І оце що за виноград?
Це контролька. Оце легенда американської селекції, це виноград Юпітер безкісточковий.
Угу.
І притом там взагалі нема кісточок.
Зараз, зараз будемо пробувати.
М? Оце виноград. <laughs> Оце я розумію виноград.
Ну він теж має лісій смак.
Дуже смачний.
Він теж має трохи лісій привкус, так як всі американські. Оцей, хто каже клопами пахне, хто каже лісій.
Ні, ні, дуже смачний. А оце дрібненький що?
А оце, це я три роки грався з ним, бавився, це, це ми привезли з п'ятихаток.
Це той з п'ятихаток.
Оце з п'ятихаток. І оце бавився, і оце що получив. Ну це чисто винний, як Юпітер це столовий,
Я не знаю, чи він винний чи столовий, ну він дуже смачний. Ну так, він видно, що він дрібненький такий, це більш на винний виноград.
але тут одна кісточка і шкурка, і більш нічого нема.
Так, так.
Їсти його не годиться взагалі, це тільки, тільки на сок і на вино.
Ні, він смачний. Ой,
Ну, так,
падало.
це тільки на сок і на вино. А оце, оце, це тут один місцевий розповідав, що такого винограда по смаку у всьому мирі немає.
А оцей во, вже оси біля мене.
І я за, нього, за ним хто зна куди пішки ходив, в общем, взяли чубуки в прошлому році. І оце в цьому році, в цьому році я получив першу контрольку. Не знаю, наскільки воно файне чи не файне, оце Марія тепер дегустирує і скаже, чи стоїть його взагалі.
Ні, ти знаєш, що непоганий, доволі таки смачний. Ну, мені здається, що він трошки, може, не достиг. Він щось такий зелений.
Ну, по-перше, це контролька, вона завжди,
Але доволі таки смачний. Кісточка одна єдина, ну, така крупна.
контролька завжди мелка, завжди недоспівша.
Смак гарний.
А?
Смак гарний, смачний.
І оцей Юпітер, він має бути чорний такий, як отой е, з п'ятихаток. Чорний має бути, він не має.
Котрий Юпітер?
Ну оцей, оцей Юпітер,
Ні, ну так ми не за цей, ми за оцей говоримо.
а, а оцей, він теж, він теж буде ліпше ви, вистига, вистигать тоді, коли лоза.
Без жовтий.
Пойміть, е, ну, це ж треба розуміти, лозі всього один рік. Все.
Ні, гарні. Оті два взагалі безподобні. І ти знаєш, на диво ти кажеш, що цей винний, ну він смачний. У порівнянні з тими, що я раніше їла, що дегусту пробувала.
Ну він дуже, я чого-то думав, що він... Я його в п'ятихатках знайшов на заброшеному заводі, там, де взагалі руїни, руїни, руїни та руїни.
Ні, він доволі таки смачний.
І я його знайшов на заброшеному заводі. І я чого-то думав, що він буде страшна сила роста, що він... Але він наскільки капризний, він не хоче рости, і його треба нянчить, нянчить.
Ні, дуже гарний, смачний цей.
Виногради. Оці три гарні. А оті, що вчора, <laughs> ну ти сам розумієш.
Ну, я не знаю. Мені, допустим, цитронний магарача — це винно-столовий сорт. Всі люди пишуть, всі люди пишуть і кажуть на форумі, що ніколи.
Ну, він смачний, той, що я раніше пробувала. Так, він з мускатом, він... ну там дуже багато кісточок і там шкіра тверда.
Ну, люди,
І він дрібний, і шкіра там, і, і кісточки, і там їсти практично не можна.
люди на форумах пишуть, що ніколи до вина не, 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 не доживає, все діти обносять, із-за чого я його і взяв.
Так, добре.
Два пасажира їдуть.
О, ну, Дуся залізла, о, вже вилізла. Рудик на дереві, бачите? Тут Рудик. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Рудик, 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 Рудик. Киць, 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 киць. Киць. Прийшов. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.